Однозначно з Європою, однозначно в союзі з Європейським Союзом. І після саміту дев'ятнадцятого грудня, я вважаю, на жаль, Україна не змогла скористатися цією можливістю, можливістю наблизитись до членства в Європейському Союзі. І, на жаль, ми на сьогоднішній день, прикро констатувати цей факт, ми поки що не готові жити за цінностями європейця. Сьогоднішня влада, вона зробила, точніше, вона не зробила, тире зробила все можливе для того, щоб Україна стала баластом для Європи зі своєю тотальною корупцією, зубожінням населення, низьким рівнем політичної культури, освіти, медицини. Тобто проблема, я вважаю, більш глибша, ніж в нашій діючій владі, діючій владі, керманичах, які, на жаль, типу Азарова, Януковича, Литвина живуть і мислять в пост, поки що в пострадянському просторі, і вони не відповідають тим політичним європейським умовам і цінностям європейського політика, на жаль. Проблема глибока, проблема сьогодні в самому українському суспільстві. Якщо ми візьмемо бажання інтегрування в Європейський Союз в розрізі України, ми побачимо чітку картину. Західна Україна однозначно в один голос буде заявляти, що ми прагнемо до європейської співдружності. Центральна Україна знайома з цінностями Європи, але в більшості, в більшості своїй, в своїй частині хоче приєднатися, інша частина роздумує. Якщо ми візьмемо Східну Україну і Південну Україну, однозначно люди, які живуть на межі, на межі бідності чи за межею бідності, вони незнайомі, незнайомі з цінностями європейської культури, незнайомі з життям. А якщо знайомі е, з телевізора, тільки в тій частині, яку подають е, проросійські і, і антиєвропейські засоби масової інформації. Коли